Якщо безслідно зник або загинув хтось із ваших близьких, ви не знаєте, за яких обставин це сталося, а поліція розводить руками. Якщо хтось із ваших рідних потрапив до в'язниці, а ви впевнені, що він не винен, не мовчіть. Звертайтеся у програму «Слідство ведуть екстрасенси».
Якщо ви у відчаї і не знаєте, що робити, телефонуйте до екстрасенсів. Саме так вирішили вчинити волинські правоохоронці. Нова реформа поліції просто вражає нестандартними підходами до роботи. Таким новаторствам, певне, позаздрили б правоохоронці найпрогресивніших країн, адже волинські поліцейські далеко не перші в Україні, хто звернувся до екстрасенсів з проханням допомогти їм розслідувати злочин. У селі Рудка Козинська Рожищенського району сталося вбивство. Невідомий чи невідомі зарізали дідуся і його онуку, матір-одиначку. І попри те, що цей страшний злочин трапився доволі давно, він досі не розкритий. Поліція не знайшла винних і, схоже, втратила останню надію розкрити убивство. Тому, певне, головне управління Національної поліції у Волинській області і звернулося по допомогу до ворожок.
Керівництво Головного управління Національної поліції у Волинській області зацікавлено в тому, щоб у розкритті вказаного резонансного злочину допомогли екстрасенси.
Сьогодні сюди посходилися чи не усі селяни, бо ж приїхали екстрасенси, будуть розслідувати убивство. Разом з селянами на шоу прибули і правоохоронці.
Я намагалася запитати у духа Вікторії, де шукати нам вбивцю.
Свежанна Баженова, потомственная ясновидящая, хиромантка категории Д международного класса, жена последнего друида.
Екстрасенси обдивляються хату, шафи, привезли з собою всі атрибути, які потрібні для того, щоб розкривати злочини. Правоохоронці активно беруть участь у містичних ритуалах.
Саме тут калюжа. Він нахиляється, отак нахиляється навприсядки і миє руки.
Так, так, свідки були тут, опитані, бачили особу, яка йшла по ґрунтовій дорозі.
Ворожки на камеру розповідають деталі справи. Оце так екстрасенси, напевно, подумаєте ви. Але усе значно простіше, аніж вам може здатися.
Пізніше нашому експерту вдалося поспілкуватися з правоохоронцем, який був на місці, де знайшли загадковий металевий предмет.
Наша слідова собака сюди привела. На цьому місці саме тут було знайдено металевий предмет, так звану піктограму.
В цей момент у терміновому порядку до розслідування екстрасенсів приєднався ще один правоохоронець.
Добрий вечір.
Я буду заступник начальника слідчого управління В Н П Волинської області. Мій співробітник сьогодні допомагає вам.
Я підняла матеріали справи.
Ось у чому секрет. Ведуча розповідає, правоохоронці надали екстрасенсам матеріали досудового слідства. Взагалі, за розголошення таких даних передбачена кримінальна відповідальність. Але що не зробиш для того, аби розкрити злочин? І матеріали розголосиш, і екстрасенсів викличеш. Ну все, тепер слід чекати результатів. Після такого розслідування якось задумаєшся. Якщо в екстрасенсів краще виходить розслідувати справи, аніж правоохоронців, то може варто призначити начальником поліції ворожку чи відправити на спецкурси головного поліцейського області Петра Шпигу, щоб і він освоїв містичні ритуали. Дивись, і показники розкриття злочинів підуть угору.